Вітаю, друзі! Я сьогодні в максимально незвичній локації. Тут, мені здається, я відео не знімала вже дуже-дуже давно. А колись я на фоні цих стелажів знімала відео, як була вагітна другою донечкою. Але зараз дитина захотіла спуститися сюди, це наш підвал, basement. От, а зараз дитина захотіла спуститися сюди погратися. І, ну, я її саму тут лишити, звичайно, не можу, тому що тут дуже багато техніки різної, свої нюанси. Дитину тут лишати не можна маленьку саменьку. І так як я вирішила, що буду тут з нею сидіти, це, напевно, десь на годину точно. Коротше, з старшою ми тут граємося, менша зараз спить, а мама читає книжку. А, значить, що я буду читати? Ну, верніше, я вже почала, як завжди, тому що я, на жаль, не маю часу, не маю постійно часу для того, аби відзняти оцей момент, як я обираю книгу, тому що зазвичай з самого ранку <laughs> я можу обрати книгу, або з самого вечора обрати книгу пізно. І там уже щось почитати, поки збираю там чоловіка на роботу або вкладаю дітей спати. І, відповідно, до вас, коли виходжу, вже якийсь певний шматок він прочитаний. От. І що ми з вами будемо читати в цьому влоговому відео? Аутсайдер Стівена Кінга. Спочатку я думала, що буде нецікаво спостерігати цю книгу у влозі, тому що я знімала нещодавно її у відео Try a Chapter Tag, тобто спробуй розділ. І там я прочитала, здається, щось близько п'ятдесяти сторінок, розповіла про свої перші враження. І я думала, що, напевно, буде нецікаво дивитися знову про цю книгу у черговому відео. Потім я подумала навпаки, а раптом комусь в тому відео сподобалася книга, да, або було би цікаво про неї послухати. Плюс я дуже люблю Стівена Кінга, і уже, напевно, це традиція для мене знімати влоги на його книжки. Тому Аутсайдер сьогодні для вас будемо читати разом. Трошечки розповім про те, що я вже прочитала. В мене тут прочитано сто шістдесят сторінок. Ось так це виглядає. А, тут доволі великий шрифт і доволі <laughs> багато сторінок, п'ятсот п'ятдесят, ну багато. Але мені цікаво, я не знаю, скільки днів в мене піде на цю книжку. Скоріше за все, у цьому відео ви побачите повністю все, що я буду від початку до кінця розповідати, читати. Ну, це такий буде типу читацький щоденник. От, і ось тільки прочитано, і є в мене перші враження. Перше, в нас тут історія про чоловіка. Боже, я не пам'ятаю, як його звати, не, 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 не сваріться на мене, я на імена дуже-дуже тугенька. Він є спортивним тренером, він тренує е, шкільну команду. І от е, розпочинається все з того, що ми знаходимо тіло маленького хлопчика в жахливому стані. Ну, тобто цю дитину її не просто е, А там вчинили просто неймовірніше насилля по відношенню до дитини і дуже-дуже звірське. І всі сліди, і всі е, докази, і покази свідків вказують саме на цього тренера. Але, що саме цікаве, в подальшому, коли починають досліджувати всі ці факти, його взяли під арешт, причому зробили це на очах у всіх. А, і, ну, це було дуже, так, знаєте, поліція була максимально впевнена в своїх діях, і я можу їх зрозуміти, враховуючи, да, які в них були докази. Але, ну, я згідна з тим, що це можна було зробити трошки спокійніше. Я, я розумію, що те, що вони побачили з тим хлопчиком, а, ну, я розумію почуття поліцейських в якійсь мірі, але все ж таки оця дипломатія, вона повинна бути присутня, неважливо, а, чи маленьке містечко, чи величезне місто. Я вважаю так, що поки це не доведено на сто відсотків, і поки немає вироку щодо її дій, то відноситися до неї як до а, злочинця, ну, напевно, не зовсім правильно з дуже багатьох моментів. Але це моє таке юридичне. А взагалі, враховуючи всі ці моменти, його беруть під арешт, і в подальшому, в процесі розслідування з'ясовується, що є дуже багато фактів, які вказують на те, що в нього є алібі. І зараз ми знаходимося на етапі, коли його адвокат впевнений в його невиновності, а поліцейські впевнені, що він підлаштував собі алібі і що насправді це не він, що це якийсь, можливо, двійник, а насправді він вчиняв цей момент злочин. Найцікавіше те, що на це вказують не просто якісь докази у вигляді фото, відео там, або що, а на це вказують навіть відбитки і сліди Д Н К на місці злочину. Тобто це максимальні якісь такі докази, які, ну, дуже важко спростувати. Да? Я в шоці, <laughs> чесно скажу. Насправді, з перших сторінок книги, я, до речі, анотацію цієї книги не читала. Я просто знала десь із якихось відгуків, що тут має бути про шкільного тренера, і, в принципі, все. А, анотацію я не читала, але доля містики тут відчувається. І мені цікаво, я зараз от в роздумах, да, і мені цікаво, що ж це буде? Чи це буде щось в стилі а, Салемового лігва, наприклад, ні, не Салемового, необхідних речей, тобто щось містичне. Чи це буде дуже-дуже закручений детектив? Я просто не дуже уявляю, як що може статися, да, що могло статися, щоб це був саме закручений детектив такий. Ну, як це влаштувати можна було? Зрештою, мені дуже цікаво, тому що сам цей підозрюваний, да, шкільний тренер, він себе поводить максимально природньо і як людина, яка нічого не, не зробила, насправді. Відповідно, мені цікаво, від чого я буду в шоці? Від якоїсь містики, яка а, є в цьому містечку, або від того, наскільки це хладнокровний злочинець. Майже третина книги прочитана. Мені шалено подобається, я навіть не можу вам передати, наскільки це цікаво читати. Хто читав, діліться враженнями в коментарях під відео. Як вам, тільки дуже попрошу або без спойлерів, або якщо є спойлери, то повідомляйте про те, що ваш коментар містить спойлери, і тоді вже описуйте там внизу, що, що ви хочете розповісти. Це просто зобов'язане бути шедевром. Йдемо читати.
A vampire appears to be completely normal until the feed is upon them. Only then do they reveal their is. Slayer should be able to see them in.
Ну що, друзі, в мене позаду менша половина, тобто прочитано двісті тридцять п'ять сторінок, і це а, ну, прилічна така частина книги. Що я можу сказати? Я можу сказати, що поки що абсолютно нічого не зрозуміло. А в нас сталася одна жахливіша просто трагедія в книзі, не враховуючи те, що сталося на початку. І коли я прочитувала цей момент, мене дуже сильно обурювала поведінка поліцейських. Я не хочу спойлерити, що сталося, з ким сталося, але я думаю, слово трагедія вам і так багато що скаже. І враховуючи все це, я дуже-дуже сильно сердилася на поліцейських в книзі, на їхню якусь таку, ну просто тупість, якщо чесно. Насправді, насправді, в житті не відбувається так, як відбулося в цій книзі. Тобто ось цей арешт, він так не відбувається, і е, ще моменти, пов'язані із доставкою підозрюваного в суд, вони теж так не відбуваються. Тобто в житті все набагато м, більш детально продумується, і ну, такої халатності переважно немає зараз. Але е, в книзі я розумію, чому Стівен Кінг це робить, тому що він е, через цю ситуацію намагається нам показати істинне людське обличчя, тобто справжню людську поведінку, як люди себе поводять, фактично навіть нічого не знаючи, просто роблячи висновки наперед, придумуючи собі те, чого немає. Людська натура така. Да? Ми е, любимо, ну як це правильно сказати, упереджено судити про людину. Да? І Стівен Кінг тут максимально тонко прописує ось цю людську натуру, от весь той жах, який є в кожному з нас, але по-різному проявляється. І, можливо, в, в різній кількості він є, да? Але він є в кожному. І от саме це ми бачимо під час тих подій, які мене дуже сильно засмутили і обурили. Але мені дуже подобається. Я прям отримую задоволення. Звичайно, ось ця містична складова, вона також а, ну, навіює такий свій фльор. І від цього е, книга читається тільки цікавіше, насправді. Я, насправді, не знаю навіть, що вам розповісти про сюжет, тому що, в принципі, весь сюжет закручений на тому, аби знайти справжнього злочинця і довести або спростувати вину підозрюваного. І наразі на двісті тридцять п'ятій сторінці ще нічого <laughs> не доведено, не спростовано, а тільки ще більше виникло питань. Далі будемо читати і будемо дивитися, що ж там буде відбуватися. Ну що, друзі, а перш ніж ми з вами приступимо до продовження прочитання «Аутсайдера» Стівена Кінга, я хочу вам дещо показати. Мені буквально вчора, здається, чи позавчора, прийшла ось така коробочка. Я замовляла на Тему, хто не знає, це називається Booknook. В зібраному вигляді це буде виглядати ось так. Ззаду це виглядає ось так. І тут купа всякого добра. Взагалі, я його хотіла собі дуже-дуже давно. Але відкладала цю покупку до тих пір, поки в мене не з'являться книжкові полички. Дуже скоро, <laughs> я сподіваюся, в мене вони з'являться, тому що в чоловіка має бути в наступному місці відпустка.
І а, я буду намагатися зробити все для того, <laughs> аби він таки зробив мені ці полички. Тому що книжки стоять просто на комоді, і, по-перше, мені не подобається, що до них дітки дістають, по-друге, вони стоять в дуже такому незручному форматі, їх незручно а, брати, складати, потрібно постійно наводити там порядок, тобто хочеться, аби в них з'явилося якесь а, постійне місце проживання. Окрім того, є ще купа книг, які просто лежать <laughs> поки що і на підлозі, і на тумбочці, яким насправді просто не вистачає місця, і я дуже сподіваюся, що коли полиці з'являться, то всі ці книжки підуть жити на ці полички. А, обов'язково покажу вам, як це все буде відбуватися, коли прийде тому час. От, але а, наразі я закуповуюся такими невеличкими штучками для того, щоб потім ці полиці поприкрашати. І оцей букнук – це один із таких варіантів. У мене є ось такий, я дуже-дуже його хотіла, і врешті-решт вирішила собі його замовити, оскільки скоро мають бути полиці. Ще в мене є ось такий. Він такий, знаєте, типу кутовий, і мені його подарували сестри. І він мені дуже-дуже подобається, тому що він такий, знаєте, а... я не знаю, як це пояснити. Він мені нагадує квартиру, в якій колись жила моя бабуся в Києві. І це таке, знаєте, такий спогад з дитинства трохи. І тому мені шалено подобається цей букнук. Просто вони абсолютно різні. Цей більш такий а, життєвий, да? А цей саме магічний. Вони абсолютно різні, і я їх планую поставити геть в різних куточках. Ось цей я би дуже хотіла, аби стояв або біля Бакмана, або, <laughs> навіть не знаю, ну біля якоїсь такої сучасної прози. А ось цей я планую поставити біля книг з Гаррі Поттером. А зараз будемо з вами приступати до продовження прочитання цієї книги. Точніше, наразі я планую завершувати прочитання книги, тому що я знаходжуся вже ось тут. Вчора мені вдалося, вчора я не знімала, оскільки в мене був дуже загружений день, але дуже часто, коли я маю якісь домашні справи, і в мене їх дуже багато, або коли діти мені просто не дають читати фізично, я слухаю начитку книжки. І от вчора я дуже багато робила домашніх справ і слухала цю книгу в начитці, і мені вдалося просунутися, ну, практично до кінця. Сьогодні я планую дочитувати цю книгу, і мені, в принципі, залишилося дуже мало. Я вже зупинилася на максимально цікавих подіях, і зараз я вам постараюся коротенько розповісти, до чого ж я дочитала. Найголовніший момент, я знала, що так буде, але дуже було хвилююче для мене, коли я це читала. Я зустріла тут персонажів з трилогії про Біла Ходженса. І, на жаль, Я особисто прочитала лише першу книгу з трилогії, другу я почала, але не дочитала. І що я хочу сказати? А якщо ви не читали цю трилогію, то будьте готові до того, що в даній книжці ви зловите добрячих спойлерів. Не стільки а, до історії, які там відбуваються, хоча мені здається, що, напевно, навіть до історії, тому що тут а, згадуються певні моменти з тих книг, і мені здається, що вони напряму пов'язані з сюжетом, з історією, але оскільки я не дочитала трилогію, мені важко про це судити. А, однак я можу сказати точно, що ім'я Білла Ходжинса тут буде фігурувати, але в першу чергу ми побачимо тут героїню тої трилогії, а саме Голлі. Голлі, про яку є окрема книга у Стівена Кінга і яку, наскільки я знаю, правильно читати після «Аутсайдера». Я вам так скажу, особисто я трилогію не дочитала, я не можу сказати, що це занадто сильно зіпсувало мені враження, тому що, враховуючи те, що я знала з першої і трошки другої книги, я розуміла, що там з певними персонажами відбудеться, про це ми тут дізнаємося, да? Тобто ми ловимо спойлер безпосередньо до того, що сталося з деякими персонажами. Але я не можу сказати, що мені це зіпсувало враження, особисто в моєму випадку, навпаки, мене це зараз підстібнуло дочитати трилогію, тому що ця Голлі, вона мені якось, знаєте, як ностальгію зробила. Тому, коли я дочитаю «Аутсайдер», я обов'язково візьму дочитувати трилогію про містера Мерседеса. А, тобто для мене в моєму випадку це був такий плюсик великий. Стосовно історії, взагалі, що в нас тут відбулося за цю більшу, можна сказати, другу половину книги. Да? Значить, головні герої, які намагалися розслідувати злочин, з'ясовують, що в деяких інших містах сталися подібні злочини. Яким чином вони це з'ясовують? Вони наймають на роботу ось цю саму Голлі і просять її, оскільки вона знаходиться близько до певних місць, де щось відбулося, просять її розслідувати певні нюанси, провести невеличке розслідування, з'ясувати деякі деталі і обставини там певних ситуацій. І вона це робить. Голлі взагалі для мене дуже цікавий персонаж, і я вам так скажу, якщо ви не читали трилогію про містера Мерседеса і взагалі не знайомі з цією пані, то, коротко кажучи, вона дуже дивна жіночка. Непогана, ні, вона просто дуже така дивна, скажімо так. І від цього, ось, наприклад, в цій книжці, враховуючи, що я не дочитувала трилогію про містера Мерседеса, вона мені відкрилася доволі сильно. А, хоча я розумію, що в трилогії, якби я дочитала другу і третю книгу, я би там теж досить багато про неї дізналася, але, тим не менше, тут вона мені відкрилася досить сильно, і тепер мені цікаво, а як же вона буде проводити розслідування в своїй окремій книжці? Тому що книга Голлі, да, вона персонально про неї, і, наскільки я знаю, я не знаю навіть анотацію тої книги, і я дуже часто так роблю в книгах Стівена Кінга, я не читаю анотації, тому що в них навіть в анотаціях можна зловити добрячі спойлери.
А, тому я не читала анотацію, і я не знаю, що саме там буде відбуватися, але з деяких відгуків я чула, що Голлі буде проводити там безпосередньо розслідування. І враховуючи те, якою вона є, мені цікаво, як це буде відбуватися. Але, тим не менше, це зараз не про цю книжку. А, мені подобається атмосфера цієї історії. В тому, що в книзі є містика, я вже стовідсотково, як це правильно сказати, впевнилася, так? І насправді я в цьому була впевнена ще, можна сказати, на початку книги, але десь сторінку за соту, коли я перевалила, тоді вже в мене таке от прям ствердне відчуття було, що тут містика. Хіба що Стівен Кінг а, якось так розверне сюжет, сюжет на триста шістдесят градусів, що просто обведе нас всіх навкруг пальця. Не знаю, але мені поки що здається на сто відсотків, що тут є саме містика. От. В будь-якому випадку, навіть якщо в кінці виявиться, що це не містика, а реальна там якась людина або ще щось, а, то я вам так скажу, вся історія, вся книга, вона просочена містичними якимись моментами. І якщо вам подібне не подобається, то цю книгу я вам не раджу. А, тому що, ем, ну, знаєте, на що це схоже? Це схоже на необхідні речі, от по вайбу, да, по, по якимось мотивам. Звичайно, сюжети кардинально різні, але от по відчуттям, які ви отримуєте, коли читаєте цю книгу, по атмосфері, це дуже схоже на необхідні речі. Ну, на Салемове лігво мені це не схоже, тому що там зовсім інша, хоча, ну, ну, якби, ні, от необхідні речі – це саме от те, що мені нагадує атмосфера цієї книги. Тому якщо ви, наприклад, тут читали, то приблизно можете зрозуміти, що тут. Але мені шалено подобається, дуже сильно подобається, я в захваті, і я прям кайфую від цієї історії, і це книга, яка шикарно підійде на геловінські читання. Знаєте, я помітила, що останнім часом я читаю дуже багато книг, які увійдуть в підбірку до Геловіну та до осінньо таких тематичних книг. Тож, в принципі, я дуже задоволена. Але наразі я відправляюся читати цю чудесну, прекрасну історію. Мені лишилося зовсім трошки, мені лишилося тут. Я зараз на чотириста вісімдесят четвертій сторінці, а в книжці їх п'ятсот шість. О! Закладинка мого чоловіка. <laughs> Мені здається, він її шукав. <laughs> Він дуже часто шукає е, цю закладинку, тому що ось так, як тут. Він бере, читає книгу, кладе її туди, і потім Не можу знайти. Так, що мені лишилося? Тут у нас триста шістдесят сторінок, тобто менше ста сторінок мені залишилося дочитати. І тут має відбутися самий-самий пік, тому що наші головні герої, можна сказати, що фактично підібралися до розгадки того, що ж саме сталося, хто саме заподіяв шкоду тому хлопчику з початку нашої книги. Також, окрім того хлопчика, ми дізналися в процесі історії, що були інші злочини, тобто це має бути хтось, хто заподіяв шкоду і іншим учасникам. Я просто не хочу навіть приблизно говорити, що там трапилося, да, або з ким це трапилося, тому що, ну, мені здається, це буде цікаво дізнатися саме в процесі прочитання. Тож, ми ось-ось підібралися до розгадки всієї історії. Я навіть уявити собі не можу, що тут буде відбуватися, тому що тут має бути якийсь бум. Я відчуваю, що наші герої, вони прийшли не арештувати того, хто винний у всьому цьому, а розібратися з ним. Ну, це мої такі передчуття. І тому тут може статися будь-що. Враховуючи певну інформацію, яку я тепер знаю, я дуже хвилююся за наших героїв. Дуже хвилююся. Але враховуючи те, що я знаю, що є книга про Голлі, і, до речі, остання книга, яку ми придбали, де вона? Ось, це остання книга, куплена нами буквально пару тижнів тому. І це остання історія, написана Кінгом, прям з-під пера, так сказати. І тут, наскільки я знаю, тут має теж фігурувати Голлі. Просто коли я шукала певну інформацію з цієї книги, я знайшла рекомендацію, що цю книгу варто читати після того, як ви спочатку читаєте трилогію «Містер Мерседес», потім ви читаєте «Аутсайдера», потім ви читаєте Голлі і тільки потім ви читаєте цю. Якщо я більше нічого не пропустила, можливо, там ще щось було. Якщо там є ще якісь книги, то поправте мене, але начебто так. До цієї книжулечки я підберуся ще не скоро. Але, як то кажуть, все, що пише Стівен Кінг, мені надо. І моєму чоловіку теж надо. Ми фанати цього автора. Ну, не знаю, можливо, мій чоловік не дуже сильний фанат. Хоча ні, мені здається, прям фанат-фанат. От, тому що цей, цей мужчина, містер Стівен Кінг, пише просто неймовірно. Але сьогодні про цю книжку. Я йду читати. Боже, я не знаю, скільки я там вже наговорила, я йду читати. І побачимося з вами, коли я дочитаю.
Я дочитала цю цеглинку. Насправді я не можу сказати, що вона мені важко читалася, тут трохи більше, трохи, тут п'ятсот шістдесят сторінок, але, знаєте, місцями, особливо десь от після, після половини книги, да, от починається друга половина книги, і от було трохи відчуття, що вже можна підводити до розв'язки, але Стівен Кінг чогось, цього ще не робить. Тобто, ем, загалом, начебто і книга не затягнута, але хотілося трошечки пришвидшити події. Взагалі, мені насправді дуже сподобалося. Кінцівка книги для мене, е, ну, напевно, що не була неочікуваною в плані того, ну як, <laughs> ну, дивлячись, де ви читаєте цю книгу, да? Тобто на якому етапі прочитання ви знаходитесь. В процесі, коли я відзнімала попередній шматок відео, я, напевно, вже не була налаштована на те, що Кінг мене здивує і кінцівка виявиться якоюсь неочікуваною. Тобто, враховуючи весь настрій книги, враховуючи сюжет, враховуючи певних персонажів, коли я дочитувала цю історію, я розуміла, з чим вона закінчиться. Тобто, ну, єдине було питання, як це станеться, да, і, ну, от, чи завершена буде історія, чи, можливо, з відкритим фіналом. Але е, безпосередньо тут мені кінцівка сподобалася. Я, напевно, не буду вам говорити, чи завершена вона, чи ні. А можу лише трошечки натякнути, так, ну, типу, геть непрозоро, що я не люблю незавершені кінцівки. Мені якось от треба чітко знати, що з тими персонажами сталося, ну, до чого все дійшло, там, е, хто живий, хто мертвий, <laughs> хто ненароджений і так далі. Під кінець книги вона мені почала нагадувати якийсь трохи, знаєте, бойовик, що лі. <laughs> Ну, тобто вона якась така цікава, знаєте, ніби і детектив, да, і проводиться розслідування, але от під кінець книги настрій книги стає таким, якщо прям зовсім кінцівку брати, настрій книги стає таким, а, дуже таким динамічним, скажімо так. Мене влаштувало абсолютно все, що відбулося в кінці книги, да? Тобто стосовно будь-якого персонажу. Е, ну, звичайно, там були моменти, коли мені було шкода деяких персонажів, але так загалом, якби, ну, напевно, інакше бути не могло. Тому мені сподобалося, я в захваті, я прям, знаєте, довольна, що я цього місяця прочитала хоча б одну книгу Кінга. На наступний місяць я собі, а, спойлер, теж запланую книгу, книжечку цього автора. І, напевно, теж буду знімати влог. Ну, якось це, напевно, знаєте, вже, мені здається, що це якась традиція вже на моєму каналі. А, коли я читаю книги Кінга, я обов'язково знімаю влог на цю книгу.
Ось тому я лишилась в захваті. Ви обов'язково пишіть в коментарях під відео, а чи читали цю книгу, чи вам вона сподобалася. Тому діліться в коментарях під відео, як ваші враження, якщо читали, що сподобалось, що не сподобалось. Цікаво буде послухати і поспілкуватися з вами. На цьому я вам дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюся, дане відео вам сподобалось. Якщо це так, то не забудьте відмітити його вподобайкою. Також можете написати коментар просто в підтримку мого каналу, якщо навіть не читали цю книжечку. Це мені буде дуже-дуже приємно і допоможе мені просуватися на просторах Ютубу. Загалом дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео вже дуже скоро. Па-па!